Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Громівські дошкільнята влаштували тепле та ніжне свято для берегинь родин, своїх милих матусь. Зворушливі вірші, дотепні пісні, веселі розваги – все це разом створило лагідну атмосферу.
З Днем матері, мила матуся, люба моя, найніжніша. Будь завжди здорова та гарна, і сонечком навіть миліша. Щедра і серцем невтомним, доброю любов'ю зігріта, хай в твоєму домі щоденно квітнуть улюблені квіти. У це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, Будь завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені.
Хочу вам матусю свою розказати, всю її вроду вам показати. Очі у мами найкращі у світі, сині, як небо, погожий день літа. Краще я розкажу вам про маму, про мою милу і найкращу саму. У неї руки працьовиті, які стараються, що дать найкраще дітям. Ось слухаю я і всміхаюся нишком. Позасмутити вас я хочу трішки. Найкраща у світі матуся моя, і впевнено про це повідомляю я.
Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серця, це для тебе моя ненька, це для тебе моя ненька.
Моя мама зранку встала, все швидесенько прибрала і смачнесенькі млинці зготувала всій сім'ї. А ще кашу швиденько зварила і сестричку за стіл посадила, татові приготувала каву. А коли ж би вона спала, то треба швидко на роботу, вистачає там турботи. Як білка та в колесі без відпочинку, працює сумлінно кожну хвилинку. А після роботи додому спішить, бо треба вечерю смачненько зварити. Попрати білизну, витерти пил. Як вистачає на все це їй сил. Мами завжди все встигають. Миють, шиють, куховарять, як ті бджілки трудівниці, їм на місці не сидить.
Свій оркестр на кухні маєм, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо. Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо, весело зіграємо. І баночки беріть, і крупою потрясіть, мамі помагаємо, Весело зіграємо. Ложками та гуртом ми зіграємо, мамі помагаємо, весело зіграємо. Всі ложки дзень-зелень, закінчить веселий день, мамі помагаємо, весело зіграємо.
Найкращі та найрідніші у подарунок отримали весняні квіти та обійми своїх донечків та синочків. А від Паланської громади малеча теж отримала подарунки.
Надзвичайно приємно бачити ті позитивні емоції, які дарують дітки вам, вам, мами. І дозвольте мені від імені сільського голови Яремчука Руслана Анатолійовича, від імені начальника відділу освіти Сарніцької Наталії Михайлівни привітати вас зі святом, зі святом весни, зі святом сім'ї, родини і з Днем матері. Бо хто, як не мама, є берегиня роду. Дуже хочеться вірити, що найближчим часом прийде до нас та довгоочікувана перемога.
Хотілося б відмітити дорослих, що добре підготували свято, знайшли цікаві розваги та зуміли подарувати всім гарний настрій.
У це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів. Сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Я дякую мамі за все, що я маю, за все, що я вмію, за все, що я знаю, за те, що турботу даруєш мені, вдячна безмежно рідненька тобі.
Нічка на дворі вже спить.
Знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочку, мамо рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою.
Нічка прийшла,
Все спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекай на свій чарівні. Мамочко, мамо, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочко, мамо, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою.